Hey guys, ви на каналі Укркетс, і сьогодні я вам розкажу про обнову в стендофф два. Це як вже буде п'ятий сезон, а в п'ятому сезоні казали, що це буде найкрупніша така обнова. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я вам розкажу, що ж буде у п'ятому сезоні. У п'ятому сезоні, казали, це буде найтаке багатіша обнова в всьому стендофі. Тому має переробитися к- карта Аркан, якось так називається. І ще мають додатись два пістолета і ось таку штучку. Я не знаю, як вона називає, але вона стріляє, що вона може вбити може з першого удара. І ще кажуть, що заберуть Scorpion Box. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Автор цього відео старався. Всім па-па!